Підбити підсумки е, і дізнатися про ключові моменти цього нічного обстрілу. Ну, не тільки нічного, але й ранкового. Він майже тривав до обіду. Подекуди теж шахеди ще досі в повітряному просторі е, України. Чи вже немає?
Ну, на, на даний час ми ще спостерігаємо в повітряному просторі близько чотирьох-п'яти шахедів. В принципі, це є типова ситуація для поточного періоду зараз, то що противник фактично цілодобово атакує. Зараз єдине, що нічні атаки, звісно, вони такі масовані, комбіновані, як це сьогодні відбулось. Напередодні бачили ми, напередодні маю на увазі, кілька днів тому у нас були атаки по Одеському регіону, коли дійсно противник намагався і знеструмити Одесу, і перебити логістичні. Ви знаєте, що географічне положення цього, цього регіону непросте в плані логістики, тому і так противник намагався там дістати українців, а також і портова інфраструктура теж була пошкоджена внаслідок цих ударів. Сьогодні це Київщина. Київ не перший раз атакується такою кількістю ракет та дронів, які ми сьогодні спостерігали. Ну, основний напрямок удару – Київ, Київщина, об'єкти критичної інфраструктури, але як бачимо, що і чимало багатоквартирних будинків, багато е, приватних будинків були уражені е, прямими влучаннями, а також і е, уламки в вигляді уламків збиті та е, уражені дрони та ракети падали і теж приносять шкоду. Ну, зрозуміло, що дуже щільна забудова саме в столиці і на околицях столиці, тому, власне, наслідки після таких масованих ударів вони фактично неминучі. Тому ми завжди закликаємо людей дотримуватись цих, власне, сигналів, які надсилаються по різних джерелах.
Пане Юрію, а що можете сказати про кількість ракетного озброєння і шахедів, які росіяни застосували цієї ночі?
Ну, сьогодні станом на зараз уже ми публікували цифру десь на тринадцять нуль, вона може там дещо змінюватися, коли уточнюються результати. Взагалі п'ятсот шістдесят дев'ять засобів повітряного нападу, п'ятсот дев'ятнадцять ми опублікували шахедів. Зараз це вже цифра більша, тому що атака продовжується, там і реактивні Б П Л А почали з'являтися саме над столицею. Ну і також сорок ракет. сорок ракет різних, була і балістика, і аеробалістика, разом десять ракет, які були перехоплені системою «Петріот», підрозділами З Р К «Петріот», скажімо так, в саме в небі над Київщиною. шість із десяти були збиті, тобто це високий результат, коли працює така велика кількість ворожих засобів, ракет і дронів. Ну, загалом шість балістичних та балістичних ракет, а також двадцять три крилаті були перехоплені нашими оборонцями. Багато ракет знову збили пілоти, пілоти літаків еф шістнадцять, які нещодавно відзначились таким великим високим результатом, коли збили тридцять одну фактично ракету із тридцяти чотирьох. Це було такий, власне, най-, найбільший, мабуть, показник під час крайньої атаки ворожої. Ну, тоді географія повітряного нападу була дещо іншою, тоді атакувалась із, із сходу на захід, багато регіонів було в, в бойовій роботі. Зараз ми бачимо лише Київщину, але попри це працювали і вертольоти, і винищувачі, зокрема еф шістнадцять, також мобільні вогневі групи, системи РЕБ, безумовно, ну і дрони-перехоплювачі, зенітні дрони теж сьогодні чималий результат принесли в копілку знищених ворожих цілей.
Загалом, що ми маємо розуміти про можливості нашої П П О, наскільки, скажімо, подавлення однаково успішне щодо ракет і щодо ударних дронів?
Ви маєте на увазі подавлення чого? РЕБом?
Ну, в тому числі.
Давайте ще раз питання, бо я дещо не зрозумів.
Тут я питаю про особливості і можливості роботи нашої протиповітряної оборони. Ну і, зокрема, також це друга частина питання стосовно подавлення, чи однаково воно працює як відносно ракет, так і відносно дронів.
Все залежить від оперативної обстановки, все залежить від погодних умов. Сьогодні ми бачимо, температура повітря теж непроста, коли перехід з плюса в мінус і навпаки, і навпаки, ну, може спричиняти обмерзання техніки. Це теж важливий напрямок, де треба працювати. Ну, це обстановка, погодні умови, від них напряму залежить той результат, ну і кількість ворожих засобів, їхніх типів. Сьогодні ми бачили, ну, дуже багато різноманітних типів. Ракети крилаті повітряного, наземного, морського базування, балістика, аеробалістика, ну і дрони різних типів. Усі ці фактори напряму впливають на ефективність роботи протиповітряної оборони. Коли з багатьох напрямків сьогодні, знову ж таки, ну, ситуація повторюється, тут нічого нового, але ще раз повторюю, з багатьох напрямків летить на фактично один регіон така кількість різних засобів, це надзвичайно велике навантаження як на самих захисників, на оборонців неба, всіх складових сил оборони, угруповання П П О, яке охороняє, охороняє Київ, так і на органи військового управління. Потрібна чітка взаємодія, яка має працювати дуже швидко і приймати дуже швидкі і правильні рішення. Від цього залежить результат. Тобто взаємодія органів військового управління, ну і, власне, усі оборонці, які можуть працювати по повітряних цілях.
А, і ще одне запитання стосовно повітряних куль. За даними деяких пабліків, росіяни запускали їх теж в наш повітряний простір. Що це за кулі були? Це обманки чи це е, якісь розвідувальні дрони?
Ну, все треба дивитися вже по об'єктивному контролю. Тобто, якщо вже знайдуть, побачимо, що то насправді було. Але якщо говорити про такі засоби, як повітряні кулі, ну, вже не перший рік противник їх запускає, коли є сприятливі, знову ж таки, погодні умови, повинен бути вітер в тому напрямку, що ворог хоче, для того, щоб з'являлись в нашому повітряному просторі якомога більше об'єктів і дронів тих самих різних типів, там Гербера, і Талмаз, і Шахеди і так далі, реактивні Б П Л А, ну і кулі, які теж маркуються як повітряна ціль, які теж будуть ускладнювати в якійсь мірі, якщо їх буде багато, повітряну обстановку для наших радіотехнічних військ, які передають інформацію на командні пункти.
А, І наостанок, як швидко росіяни можуть підготуватися до наступного обстрілу, які можливості у них є станом на зараз? Що ви можете сказати?
Періодику обстрілів Росії типова, ну, ми бачимо фактично один раз на тиждень, коли противник обстрілює той чи інший регіон, масовані удари, ви бачите, зараз такі точково наносяться. Якщо то об'єкти критичної інфраструктури в якомусь регіоні, то туди спрямовується велика кількість засобів. Тому кожен регіон може бути атакований, де є потенційно для, для ворога такі об'єкти, які він хоче вразити, тому треба бути готовим в будь-який момент до того, що ворог завдає удар. Я думаю, що раз на тиждень такий комбінований масований удар, це і так дуже для нас важко, дуже болісно дається, ну, але маємо триматися, маємо не допускати, щоб ворог знищував як інфраструктуру нашу, так і мінімізувати наші втрати цивільному населенню.
Дякуємо всім оборонцям нашого неба за захист. Дякуємо вам, пане Юрію, що долучилися до ефіру, поділилися важливою інформацією. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Зараз